Пригадалася мені одна дуже цікава притча. Жили собі чоловік та дружина в будинку, і тут до них приїхала нова сім'я в їхнє містечко і поселилася навпроти. Ось одного разу стоїть дружина, дивиться в вікно і каже: «Боже, до нас приїхали такі сусіди, ну зовсім вона не хазяйновита, дивись, яке вона брудне постільну білизну вішає, які вона брудні речі вішає, як вона могла так не бачити, як вона не могла так випрати до ідеальності». Ну і відповідно дружина сказала це чоловіку, десь там в компанії з іншими коліжанками вона теж це обговорювала, про те, яка погана і нехазяйновита жінка приїхала у їхнє містечко. Через тиждень знову повторюється ситуація, коли жінка дивиться в вікно і бачить, як вивішує білизну її сусідка. І знову каже до чоловіка: «Ну невже вона не бачить, що вона робить? Чому такі брудні речі вона вивішує?» Та й знову розмови з сусідами, знову проходить тиждень. І тут дружина якусь суботу знову дивиться в вікно і каже до чоловіка: «Мабуть, хтось з сусідів щось сказав нашій новій сусідці». А чоловік питається: «З чого ти це вирішила?» Вона каже: «Ну дивись, вона вивішує гарну білу білизну, нарешті її речі випрані». А чоловік дивиться на свою дружину і каже: «Ти знаєш, я просто вчора вікна помив». Тому, любі мої, не завжди те, що ви бачите, означає, що саме так і є.